Різкий навряд чи. Прям різкий ні. Певні просування у них, на жаль, тут будуть в деяких місцях Харківської області в цілому. І зараз у нас на Куп'янському напрямку там срака, реально, в двох чи в трьох населених пунктах там срака. А от про це вже і писати почали відкрито, і там реально більший тиск. <clears throat> Ну, коротше, і там ворог, на жаль, може мати певні успіхи. Як мінімум, тому що вони чисельно переважають, о, ну, прям серйозно чисельно переважають. Вони зі своїм повзучим наступом виглядають як асфальтовкладочний каток. Да, вони повільні, але вони, зараза, поступово, але рухаються. От задавлюють, ну, виключно, ви зрозуміли, об'ємом, да? Ну, це буквально закидують трупами. Тобто це от буквально от просто, ну, от, ціною великих втрат у себе вони просто відтісняють, ну, наших хлопців, доти-, дотискають до того, що вони вимушені виходити. Прям різку історію, я ж кажу, не бачу, але часткові успіхи, на жаль, на фронті на Харківському напрямку, там в деяких частинах, скоріше за все, буде у ворога. Ми поки залишаємося при своєму. Це гарна новина, поки ми залишаємося при своєму у цьому форматі. Хоча в деяких точках загалом на Донецькому напрямку випадає, по-перше, знову п'ятірка мечів, вона мені вже випадала. Можливо, на Донецькому напрямку від ворога нам треба очікувати підступних дій, підступних, я не знаю, там якихось підкопів, якоїсь цієї історії, опять якихось труб, по яким вони там будуть повзти, оця штука, із-за чого у нас може бути, на жаль, лінія оборони, ну, просажена, да? Тобто ми не зможемо тримати певну оборонну позицію. Але от що стосується Слов'янська та Краматорська, тут по четвірці Пентакли ми поки залишаємося при своєму, із того, що ми маємо на зараз. Там на, Запоріж... на, на Запорізькому напрямку срака повна, зразу відверто кажу, там срака повна, там відбувся дійсно протискання лінії фронту, там доведеться відходи, довелося відходити частково і скоріше за все, з того, що я дивилася, і доведеться трохи відходити. На Сумському напрямку з одного боку новина про те, що стабіль... ну, як, стабілізували, вона частково правдива, тому що якщо загальну картинку дивитися, вона біль... дійсно більш стабільна стала. Але я ж повторююсь, в деяких точках наступальні дії ворога, вони ще не зупинені до кінця. І бойова сутичка там іде. І е, у мене випадає, що за липень ми можемо зрушити цю історію на нашу користь, як мінімум, не давши їм закріпитися і посунувши їх, для того, щоб от та сама, наприклад, ствольна артилерія не, до, не, до, ну, не добивала до передмістя Сум. А, от, а, тобто там такі тенденції є. Я буду дуже сподіватися, що, ну, не дивлячись на підсилення того, скільки вони нагнали війська на Сумський напрямок, що наші зможуть їх посунути, не дати їм закріпитися за липень. Ну, от десь тенденція там липень, от приблизно так.
Загрози. Друзі, одразу випадає трійка мечів, а вона в мене випадає зазвичай, коли є ризик саме влучання в людей, прям в людей в людей. Одразу. Це як одна основна загроза. Прям максимально одразу воно випало. А може стосуватися знову е, міст на воді, тобто там Одеса, Миколаїв, або це може бути Дніпро, мале по руслу Дніпра. Ну, коротше, десь, десь у нас про, про воду, да, в такому ключі. А от, мені не подобаються ці ризики. Мені не подобається шістка кубків, тому що це таке ми вже бачили. А в, в, в масштабі трійки мечів це може бути знову якісь саме терористичні такі масові влучання з великою кількістю, ну, жертв. Тому, будь ласка, давайте не купчимося, за, о, о, маючи можливість, спустіться краще в сховище, або, як там у нас вже сказала Д Н С С, що не рятує нас дві стіни. Коротше, хоч якось маєте змогу себе а, обезопасити, будь ласка, тому що, тому що, тому що. І мені не подобається потенційна іще трійка кубків у питанні загроз і потенційних влучань. Це може бути м, ресторани, увеселітельні заклади, як от була Дніпровська тоді трагедія з влучанням прямо по ресторану, да, по, ну, по закладу.
Кривий Ріг.
Кривий Ріг так само, тобто от, ну, питейні, ви поняли, якби, да, питейні заведення, або трійка кубків, вона завжди про на весілля. Або от скупчення, там, я не знаю, десь на пляжах, от давайте, коротше, там в парку відпочинку, якось не купчимося лишнього разу, обережно.
Мгм.
А якщо ви вже десь у публічному місці і чуєте тривогу, то краще, ну, дійсно, ну, спустіться, якщо є метро у вашому місті або укриття, кудись знайдіть, відійдіть від того скупчення. Якщо маєте час, звичайно ж, запас. Так. А, мені не подобається по загрозам, тут скоріше за все фронтове. Мені знову не подобається, що в мене випадає десь, а, десь а, провал оборони або неможливість тримати оборону. І мені не подобається потенційна вісімка мечів. Поки потенційна вісімка мечів – це намагання ворога вийти на наше оточення, завзяти коло або напівоточення, заблокувати нас в якійсь позиції – це ризикова історія. Це от якщо ми говоримо про небезпеки. Тому не знаю, там, хто мене може там дивиться, і, ну, із хлопців військових, мужчинчиків військових і дівчаток, і має якісь там е, розуміння, що йде, не допустити. Є варіант не допустити оцієї вісімки мечів. Так, важливі події.
Якась гучна робота, важливі події, якась гучна робота, ну, по, по відношенню, до речі, до нас. Стосується, до речі, Путіна, бо перевернутий король мечів у цьому форматі. Можливо, якісь або гучні заяви, або все-таки рухи у бік, ну, якогось тиску на Путіна можуть дійсно розпочатися, хоча би словесні. Бо це прям, типу, у якихось важливих подіях воно, ну, випадає. У нас є якась, до речі, ресурсно-фінансова перспектива, перспектива, яка може привести нас до дев'ятки пентаклей, тобто до того, що цей ресурс ми таки отримаємо, побачимо і вообще, ну, вообще хоч щось побачимо, щось отримаємо. От, щось для захисту нашого дому. Захищаємо наш дім. Можливо, там от зрушиться тема тих тим П П О і, коротше, ну, передачі.
А, і Петріоти ж там е, обіцяють, ага.
Да, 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 да. Ну, от, да, що може воно зрушиться нарешті, ми якби передадуть, може не скажуть. Я дуже сподіваюся, що не скажуть, але ми, ми будемо розуміти, що там передали, наприклад. Так. О, тут стільки заяв і ілюзій, і не ілюзій. Коротше, купа інформації, частково ілюзорної, від кого? Від світу, частково правдивої, коректної, е, ну, прям робочої, част, ну, а частково говно на лопаті, <laughs> понімаєте? Ну, типу. І все-таки якісь знову по дияволу рішення, підписання, узгодження, контракти, якісь штуки, ну, типу, причому це в гарних новинах. Я не знаю, чому ця ілюзія в гарних новинах, вона випадає як гарна новина, можливо, вона важлива, можливо, не дивлячись на те, що там будуть ілюзії, буде все-таки щось робоче і конструктивне. Ну, коротше, якісь гарні новини або гарні інформаційні заяви, або якась така історія, вона, ну, коротше, має місце бути. Знову в мене випадають якісь приїзди, поїздки, які приносять якісь результати. Тут або до нас хтось припреться, або ми кудись поліземо. От, і щось все-таки нарішаємо, можна так сказати. Так, що іще зараз?
Знову в мене тут випадають потенційні якісь скандальні обнулення в нашому правосудді. Скоріше за все, все-таки у нас когось будуть міняти, прибирати зі скандалом, бо п'ятірка жезлів, а, міняти якусь посаду, тобто тут можуть бути зміни всередині країни. В якомусь, ну, ну я маю на увазі ключі саме там должностному.
Про Шмигаля чи про того пана, що біля тебе? Що, який в тебе на плечі?
Може, да, оцей, тут і про Шмигаля, і, ну, коротше, тут воно щось у нас таке веселе несеться, щось веселе несеться.
Ага.
І знову якісь комунікації, і знову, до речі, Верховна Жриця, можливо, ну, наш із гарних новин тут ми можемо що-небудь вхренячити таке, якесь приємне. Тобто воно таке, якби, наче щось і добре є, да, воно, звісно, тягомотненько, але якісь гарненькі новини, ну, мають бути, хоч якісь.